Журналісти, керівники засобів масової інформації з різних областей України приїхали на Волинь, щоб зрозуміти, як і чим живе наш край. З учасниками прес-туру «Пізнаймо Україну разом» спілкувалася наша знімальна група.
У програмі триденного візиту медійників відвідини підприємств, агроформувань, медичних закладів, музеїв, рекреаційних зон. У складі делегації два з половиною десятки гостей, які представляють газети, радіо, телебачення, інтернет-видання.
Я на Волині вперше, дуже давно хотіла побувати тут, побачити, як живуть взагалі в західних регіонах. І взагалі-то очікували, що Волинь, знаєте, як кажуть, у нас на Східній Україні депресивний регіон. Але ми побачили, що тут справді є і інвестиції в економіку, і розвивається, і гарні підприємства у вас, і європейського рівня. Ми, наприклад, сьогодні були в обласній вашій лікарні, це лікарня європейського рівня, такого не сподівались ми на таке, скажімо.
Ну, тобто загальні враження позитивні.
Загальне враження дуже хороше, дуже позитивні.
Нас дуже гостинно зустріли дівчата на кордоні області. І вони були такі гарні, і такий майстерний коровай був, я такого ніколи в житті не бачила. Ну, дуже вражило. І надалі кожне наступне враження ще цікавіше, ще неперевершеніше, ніж перше. Ну, дуже цікаво. Мені жалко, що регіони українські так мало між собою спілкуються. Ми, мабуть, більше знаємо про Єгипет, про Турцію, ніж один регіон про інший.
Візит журналістів відбувається в рамках акції «Пізнаймо Україну разом». Про одну з її складових – Волинь – гостям чимало розповів голова обласної державної адміністрації Борис Клімчук. На його думку, для розвитку краю дуже важливі дороги, зокрема, реконструйована магістраль міжнародного значення Київ-Ковель-Держкордон.
Це сама коротка дорога від Європи до України. І я от вчора в Брюсселі, коли закінчував свій виступ, сказав, що, шановні пані і панове, крім регіонального і місцевого вибору, е, виміру Європейського східного партнерства, відбуваються серйозні державні справи. І я запрошую вас в перших числах грудня проїхатися самою короткою дорогою від Берліна до Києва.
На зустріч також запросили місцевих журналістів, керівників засобів масової інформації.
Програма доволі цікава і для журналістів України запропоновано найбільш цікаві об'єкти, і бізнесові, і культурні, от, і пізнавальні. І певна річ, що ті матеріали, які потім з'являться в виданнях, які представляють сьогодні мої колеги-журналісти з інших, з інших областей України, будуть доброю рекламою, доброю рекламою тих добрих справ на Волині.
Окрім репортажів і спогадів про Волинь, медійникам нагадуватимуть і подаровані господарями книги.